Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами Андрій. І сьогодні, судячи з назви, яку ви бачите в описі відео, я думаю, в нас цікаве, цікаве відкриття. Сьогодні до мене з глибин далеких галактик, з планети Мекатол Рекс, до мене приїхало доповнення до величної, епічної, легендарної, я не знаю, які ще епітети можна додати до цієї гри, Twilight Imperium, Сутінки Імперій. Це гра, яка свого часу захопила мене і досі не відпускає. Я багато років тому став адептом цього чудового науково-фантастичного культу, тому що гра дійсно зроблена супер круто, вона глобальна, це 4X стратегія, і до неї було видане перше доповнення Prophecy of Kings. І ось раптово нещодавно я надибав просторами інтернету на те, що Fantasy Flight Games запустили і вже випустили фактично нове доповнення до своєї чудової гри, яке називається Thunder's Edge, тобто Громовий край. Прошу вітати це велике, без сумніву, доповнення до величної, без сумніву, гри. І давайте поки подивимось трейлер або якісь матеріали, якщо Fantasy Flight Games їх випустили, а я розкажу, як описав свою гру видавець позаду коробки. Поїхали. Галактика стоїть на гострію леза. Різні проблеми наближаються з усіх сторін, та Рада не має єдиної волі, щоб відповісти на будь-яку загрозу. Посеред цього хаосу з'являються нові лідери, які приносять бачення світлішого майбутнього. Вони можуть стати або спасителями, або конкурентами. Але питання лишається, до якого майбутнього приведуть вони, до процвітання чи до занепаду. Величезна боротьба наближається, і тільки найкращий, і лише найвеличніший з усіх святкуватиме тріумф. Ласкаво просимо до Громового краю, нового доповнення до Сутінок Імперії четвертої редакції. Це колосальне доповнення доводить класичний міжзоряний конфлікт до критичної точки, де все обертається навколо планети Громовий край. Так, в грі нас чекатиме 5 нових фракцій, контент з Twilight Codices, тобто з кодексів різних сутінкових, а також повний сет нейтральних юнітів. І величезна кількість карток, більше ніж 500 карток і більше ніж 470 токенів. Отака справа. Я пропоную почати розкриття цієї чудової коробки. І що я перше хочу зауважити, те, що вона без плівки, вона закрита за допомогою таких наліпок, які ми зараз обережно зріжемо. Я думаю, що це дуже класний крок в сторону еко-пакування, зменшення кількості пластику на виробництво гри. І це дуже круто, я вважаю. Так, майже готово. І останнє.
Остання печатка знята. І ящик Пандори готовий до відкриття. Поки я відкриваю, скажу, що гра вийшла ось у 25-му році, дуже нещодавно. Геймдизайнер цього доповнення Дейн Белтрамі. Давайте прогнози. Гра від Fantasy Flight Games. Скільки вірогідності, що тут зараз буде Рахат Лукум? Я даю 85% вірогідності, тому що не може так бути, щоб тут не було купи вільного місця непотрібного в коробці. І опа! Дивимось, пах, нарешті. Так, давайте ми кудись поставимо цю коробочку, щоб її було краще видно. Нас зустрічає набір тайлів. Причому набір такий достатньо величезний. Давайте я буду поступово прибирати звідси коробочку десь, так, щоб її було трошки видно, але не повністю. І ми будемо поступово розкривати її вміст. Так, бачу величезний набір тайлів. Знімаємо захисні папірчики. Що можу сказати? Те, що я бачу, це точно, що нові планети і жетони нових фракцій. Ну, давай же. Оп-оп-оп-оп. Є. Ось така в нас справа. Вже починають відпадати певні шматки планет, але я пропоную все-таки подивитися. Так, в нас дійсно набори фракцій, точніше, набори тайлів фракцій, нові тайли планет, їх причому реально дуже багато. Так. Цілі системи будуть відкриватися. Так, це у нас якісь шляхи. Якісь штучки нові, це некровірус, щось нове. Нові, точніше, жетони політики, дуже цікаво. І якась велика така система з трьох тайлів спарених, але я такої ще не бачив. Такий непоганий шмат картону. Пахне, як я люблю, свіжим картоном та зрадою. Так, ну що, йдемо далі. Так, у нас є, по-перше, книга з правилами. Дивимось на неї одразу. Правил чимало, я скажу, 16 сторінок формату А4. Це дофіга. Тут ми можемо побачити, що в нас є серед компонентів в самій грі. Далі дивимося різні варіації сетапу гри. О, я знаю, що Армен буде скоро пісяти кипятком, тому що він такий самий великий фанат цієї гри, як я, і нові стратегії, нові тактики — це просто щось супер круте. Ось є вже готові збірки мап, які потрібні, які не потрібні, які можна збирати для того, щоб збалансовано починати гру. Власне, це правила. Окей. Після правил в нас є книжка з лором. Лор в нас є зазвичай. Тут у нас щось про поламану галактику, безпосередньо про громовий край.
Salient Sun, якесь сонце, війна в тінях. Це, мабуть, про фракції будуть щось розповідати ці нові. Темне майбутнє з нашим улюбленим левиком з Хаканських Еміратів. Окей. Цей лор я потім вивчу окремо, додатково. Далі в нас є різні ігрові моди. Прикольно. Це, мабуть, ті самі кодекси. До речі, от щодо кодексів, можете називати мене як завгодно, але ось за весь цей час я знав, що існують якісь кодекси, я думав, що це, ну, якісь книжки, якийсь лор додатковий. І буквально, може, там рік тому чи півтора роки тому я дізнався, що це набори правил, набори карток, які раніше були доступні тільки у форматі PNP, тобто print and play, ти сам роздруковуєш цей контент і вже його інтегруєш в гру. Я не дуже люблю самопальні роздруковані штуки, окрім 3D-елементів, інтегровувати в гру або органайзерів, тому я якось це пропускав повз себе, але фішка саме цього доповнення полягає в тому, що якраз дуже багато компонентів з різних кодексів тут офіційно включені в цю гру. Тому є офіційні картки, офіційні тайли і так далі, тобі нічого не треба додруковувати самому. Це дуже прикольно. Окей, рухаємось далі. Далі найцікавіше, я так думаю, це набори фракцій. Нові фракції, які нас чекають у цій грі. Давайте подивимось. Перше, останній бастіон, якісь роботизовані янголи. There is no sacrifice I would not make to see thee through. No choice but forward, no option but victory. Go. We will handle this. Окей, такі дуже самовпевнені хлопаки та дівчата. Далі в нас є Deep Road Scholar, тобто якийсь глибинний, не пам'ятаю, що таке road, глибинний навчання. Scholar – це типу як учень, тобто учнівство глибинне, але видно, що це якісь глибоководні творіння істоти. Чудово, класно. Далі, Crimson Rebellion, багряне повстання, я б так сказав би навіть. Теж якісь войовничі такі кіборги дуже цікаві. Так, що далі? The Ral Nel Consortium. Ну, куди ж без холоднокровних ящерок, схожих трошечки на кайманів, які перехворіли дуже сильно в дитинстві вітрянкою, <laughs> не знаю. Далі, Firmament. Firmament – це ще одна фракція, ну, якийсь набір. До речі, Firmament – це, здається, якась нова оця фракція, бо я бачу намальовані якраз представники різних фракцій. І черепахи, Хаканські Емірати, оці коти, пантери, пташки і так далі. Цікаво. Далі в нас є Obsidian. Так само, до речі, тут силует. Я думаю, що це якраз збірні фракції, які ти можеш сам збирати і якось їх кастомізувати, робити. Тому що тут такі самі силуети попередніх вже відомих нам рас сутінок імперії, тому цікаво. Далі Council Keleres, тобто Рада Келерес, Рубіновий монарх, красивий робот такий, цікавий. Далі в нас є Radiant Aur, тобто округлий якийсь аур. Avaris Rex, о, цікавий, дуже яскравий жовтий колір, мені подобається.
Аваріс Рекс. Я дивлюсь, що тут вже ті самі кольори використовуються до фракцій, як вже були в оригінальній грі. Зараз ми перевіримо, чи справдиться моя думка про те, що, скоріш за все, мініатюри, тобто фігурки флоту, ти будеш вже підбирати з оригінальної гри якраз під колір нової фракції. Тому що тут, знову ж таки, зелені, помаранчеві, жовті, вони вже були. Це ж було вже. Далі в нас Ілсайла Коех, Геральт Тронів. Торнів, точніше. Святі мечів. Та скільки їх тут, слухайте, тут повний набір, мені здається, нових. Тут не 5 нових фракцій, тут їх більше. І Навіросет, Ейнен, Яновет. Якісь дуже дві схожі фракції, мабуть, вони якісь сусіди. І Сікінін Лурч. Ось така остання фракція, сіресенька. Ну, коротше, я так бачу, що тут у нас набір, в принципі, під всі кольори є набір фракцій, тому можна буде дуже-дуже багато часу провести, тестуючи нові механіки, нові навички кожної з фракцій. Добре. Так, тут у нас дуже цінний папер. Американський папер, який, китайський, можливо, папер, який заклали просто дірки в коробках. Так, дивимось. До речі, я трошечки забираю свої слова про Рахат Лукум, тому що в нас тут, ніфіга собі, є органайзер. Я вже давно не пам'ятаю, щоб в доповненнях були якісь органайзери. Ось, ну, давайте ми навіть його не будемо доставати з коробки, бо він суцільний один. Я думав, там буде ще щось всередині, але тим не менш. Давайте так. У нас є спочатку нейтральний флот, тобто це в нас весь набір юнітів, які потрібні будуть певному сірому гравцю. Все те саме, нічого нового я тут не бачу. Зараз подивимося. А мехи? А де тут мехи? В попередньому доповненні до гри, в Пророцтві королів, там вводився новий юніт мехи. Тобто великі роботи, а ось і вони, все є. Це нормальне питання знято. Ну, знову ж таки, перерахувати можна всі основні складові цих мініатюрок. Це, по-перше, весь флот. Він складається з крейсерів, з різних джагернаутів, з винищувачів, транспортних кораблів, корветів і так далі. І також є системи протиповітряної оборони. І також є різні прапорці, які символізують наземні війська, тобто піхоту. Так, ну все як завжди, така сама якість, сірий колір, все чудово, у мене до цього питань немає. Добре. І давайте дивитись далі. В нас з'являються великі картки. У нас з'являються картки розміру майже як картки Таро, а може як картки Таро. Це персональні картки кожної раси.
які дають різні додаткові абілки, те, що я бачу. Include the seven cards for use with the roll and write game Twilight Inscription. А, окей. Тобто ще можна інтегрувати до цих карток Twilight Inscription ще одну гру Roll and Write механіки, яка теж в сеттінгу Twilight Imperium все відбувається. І ось вони пропонують це додавати до гри. До речі, в мене немає ще цієї гри, я все якраз нещодавно думав про те, чи варто мені купувати, чи ні. Напишіть в коментарях, можливо, треба купити і інтегрувати ці картки, подивитися, як це працює. Так, в нас є різні нейтральні юніти, і далі в нас величезні картки. Я ось бачу з красивою рубашкою, але це в нас... Поки мені складно сказати, давайте я піддивлюсь, де в нас ці правила, як називаються ці великі картки. Так. Це в нас насправді картки референсів фракцій, картки галактичних подій. Оце якраз великі картки які є. Цікаво, цікаво. Тобто нас чекатимуть певні галактичні події та певні ще спеціальні фракційні референси. І, до речі, тут всі є фракції з усіх куточків галактик сутінок імперії. Чудово. Так, це ми сюди поки складаємо. І дивимось далі. Ну, далі, насправді, тут в нас будуть стандартні набори карток. Це, до речі, ось мені подобається, молодці Fantasy Flight Games. Не в усьому, але у тому, що вони поступово відмовляються від пластику. І ось, бачите, картки вже не в запаяні в пластикові пакети, а зроблені такими стрічечками паперовими, які, в принципі, можна порвати, можна зняти нескладно для того, щоб дістати картки. Так, власне, в цих картках у нас будуть якраз різні реліквії, різні елементи кодексів, які накопичились за період розвитку цієї франшизи. Тому зараз складно, я думаю, буде проходитися по всім карткам. Можливо, вже потім, коли ми будемо записувати летсплей, ми вже повернемось до них більш предметно. Так, ну, власне, ще картки. Їх дуже багато, насправді. Мені здається, більше, ніж в оригінальній грі. Ще картки. І ще картки. Тобто картки фракцій, картки планет, картки, можливо, дипломатії та картки кодексів. Ось така штука. Так. І останнє, що я хотів би вам продемонструвати, те, що Fantasy Flight Games еволюціонують, вони ростуть, і ось бачите, тут вже у нас навіть в доповненні красивесенький такий органайзер, в який все, я сподіваюся, з протекторами влізе без проблем. Дійсно, дуже багато карток, я дуже сподіваюся, що все воно нормально влізе.
От так от, в принципі, це все. Більше нічого немає в цій коробці, але я вважаю, що і так овербагато контенту, дуже цікаво буде розібратися. Можливо, є якісь щасливчики в Україні, які вже отримали це доповнення, поділіться вашим experience ом, можливо, вже є якісь лайфхаки, на що краще було б звернути увагу. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не зробили це до цього. Обов'язково задонатьте 5, 10, 15, 20 більше гривень на збір, який вказаний в описі до цього відео, це дуже важливо. Культивуйте свою любов до настільних ігор та побачимось у наступних відео. Бувайте!